І на завершення розглянемо метричне співвідношення у правильному або рівносторонньому трикутнику. Для цього побудуємо рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник, нагадаємо, це трикутник, у якого усі сторони рівні. Отже, позначимо А Б дорівнює Б С дорівнює А С. Ну і позначимо їх літерою А, наприклад. Тобто, що це дорівнює А. Далі. Оскільки трикутники рівносторонні, то усі висоти, проведемо висоти до основ, тому що кожна сторона є основою, а дві інші бічними сторонами. Тому рівносторонній трикутник ще є частини випадок рівнобедреного. І коли провести до три висоти до основ трикутника, то вони всі будуть перетинатись в одній точці. Позначимо цю точку О. І, наприклад, А H, Б М і С К це будуть висоти, медіани, бісектриси кутів трикутника, тому що в рівносторонньому трикутнику усі ці три відрізки є, є одними й тими самими. Тому, оскільки це бісектриси, можна зразу показати, що це бісектриси відповідних кутів. І тому Б М як бісектриса, С К як бісектриса і А H поділяє кути на відповідно шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рівних між собою кутів. Далі. Отже, точка О, точка перетину бісектрис. А тому це центр кола, вписаного у трикутник. Якщо до середин сторін провести середини перпендикуляри, а вони власне вже провед-, власне вже проведені, це, наприклад, О М, О H, серединний перпендикуляр до Б С і О К, серединний перпендикуляр до А Б, то середини перпендикуляри також перетинаються в точці О. Отже, у рівносторонньому трикутнику або правильному точка перетину висот, медіан, бісектрис є центром кола, яке вписано в трикутник, і центром кола, яке описано навколо трикутника. Тобто ця точка збігається, як, як точка, ця, як центр кола вписаного і описаного навколо трикутника. А тому зараз задача буде полягати в тому, щоб знайти радіуси цих кіл. Ну, наприклад, зрозуміло, що О Б, О С і А О це будуть точки рівновіддалені, вершини трикутника рівновіддалені від точки О, а тому це будуть радіуси описаного кола, яке позначимо R велике. Відповідно, О H, О М і О К це будуть відрізки які називаються радіусами кола, вписаного у трикутники. Ми його позначимо відповідно маленькою буквою R. Чому? Бо сторони трикутника рівно віддалені від цієї точки. А саме О H це буде відстань від точки О до Б С, О К відстань від точки О до А Б і О М відстань від точки О до А С. Ну і наразі доведе, з'ясуємо, чому буде дорівнювати радіуси кіл, а саме описаного і вписаного прямокутний трикутник. Для цього спочатку знайдемо висоту Б М. Розглянемо трикутник А М Б. Зрозуміло, що цей трикутник прямокутний. Сторона А Б, ми її позначили А. А оскільки точка М це основа медіани, то А М це буде А поділити навпіл, тобто половина від сторони. Тоді із теореми Піфагора Б М буде дорівнювати корінь квадратний А квадрат відняти А на два до квадрату. Перетворюємо, нескладні робимо перетворення, тобто буде а квадрат на чотири, отримаємо чотири а квадрат відняти а квадрат, шукаємо спільний знаменник на чотири. І отримаємо три а квадрат на чотири. Отже, корінь квадратний з трьох а квадрат на чотири. Зрозуміло, що а це додатнє число, модуль ніяк відкидаємо, добуваючи корінь, і отримаємо, що висота рівностороннього трикутника, тобто Б М, яку можна позначити H, це ж саме буде С К, це ж саме буде А H, обчислюється корінь квадратний із трьох А поділити на два. Ну, корінь квадратний за квадрат буде модуль А, зрозуміло, але оскільки А додатнє число, тому ми зразу можемо цей модуль проігнорувати. Отже, таким чином ми маємо формулу для обчислення висоти рівностороннього трикутника. Далі. Оскільки точка О – це точка перетину і медіан, то ми знаємо, що точка перетину медіан поділяє їх в відношенні два до одного. Таким чином, рахуючи від вершини, Б О відноситься до А М, буде два до одного. А оскільки Б О – це радіус кола R велике, відноситься до радіус кола R маленьке як два до одного, то звідси випливає, що радіус великого кола удвічі більший за радіус кола, перепрошую, невеликого, описаного, вдвічі більший за радіус кола, вписаного в трикутник. Ну а далі, оскільки R маленьке, тобто, наприклад, О М, відрізок О М, це буде третя частина від відрізка Б М, Отже, О М – це третя частина від відрізка Б М. І ми щойно довели, чому дорівнює відрізок Б М. То звідси отримаємо, що радіус вписаного кола буде дорівнювати одна третя помножити на корінь із трьох а на два. І таким чином маємо, що радіус вписаного в трикутник кола буде дорівнювати корінь із трьох а на шість. Отже, маємо формулу для обчислення радіуса кола, вписаного у трикутник. Зрозуміло, що це буде відрізок або О М, або О Н, або О К, повторюємо. І радіус кола, яке описане. Ну, в принципі, вже можна звідси його знайти. Тобто, що або можна знайти як Б О, це дві третіх від відрізка Б М. Отже, Б О, як радіус описаного кола, це дві третіх від відрізка Б М. Підставляємо. Відрізок Б М висота корінь із трьох а на два. І таким чином ми маємо два і два скорочуємо, корінь із трьох а на три. Таким чином маємо формулу для обчислення радіуса описаного кола. Отже, радіус описаного кола. Корінь із трьох а на три. Так залежить від сторони трикутника. Радіус вписаного кола. Корінь із трьох а на шість. І залежність між цими радіусами, що радіус описаного кола удвічі більший за радіус вписаного кола. І висота рівностороннього трикутника буде дорівнювати корінь із трьох а поділити на два. Ну і, власне, це можна назвати метричне співвідношення у рівносторонньому трикутнику. Наразі все. Дякую за увагу.